А ми вирушаємо на інший континент – Іспанія, Валенсія. Тут мешкає заможний фермер Василь Борсук. Минулого тижня тридцятиоднорічній Людмилі несподівано стало зле. Десять годин жінка провела у лікарні. Василь був увесь час поруч. Ця ситуація дуже їх зблизила. Василь почав закохуватися у Людмилу. Цього тижня наш герой вирішив познайомити жінок зі своєю величезною родиною.
В Іспанії живе вся моя сім'я, мої рідні, брати, сестри. Тобто у нас є шестеро рідних, вони тут з сім'ями, з дітьми. Зустрічі родинні відбуваються досить часто. Це не є якась для нас особлива якась така подія.
Наш герой спеціально скликав усю рідню, аби познайомити з дівчатами. Для гостей з України близькі Василя організували пікнік в одному з парків міста.
Когда я пришла, родственники все стоят. Я почувствовала себя, ну, если не королевой, то где-то такого уровня.
Дівчата, познайомтеся, це моя родина.
На цій зустрічі немає сина Василя. Наразі разом з дружиною він перебуває у іншій країні.
Да всі зразу за нашою ж традицією обніматися за іспанською двічі, цілувати щічки. Так дуже було приємно.
Дівчатки, ходіть, я вас познайомлю з моїм племінником-поваром, який буде нам сьогодні готувати їжу.
Ой, а що ви таке смачне готуєте?
Паэлья впечатляет, огромная сковородка. Я сначала подумала, что это просто атрибут декора. Не представляла, где и как можно ее использовать.
Поки дівчата спостерігають за приготуванням паельї, родичі Василя діляться першими враженнями.
Ну, вам сподобалася така жіночка високого росту, та якраз під ріст Василя. Так, так. А мені, ну, а мені, наприклад, теж сподобалася е, у білій кофтині, вона дуже інтелігентна жінка. Практична жінка.
Паелья готова, і всіх запрошують до столу. Василь знайомить дівчат зі своєю родиною.
Це є моя найменша сестра Аня. Аніного чоловіка нема, майбутнього нов'ю.
Я ще не маю чоловіка, е?
Нов'ю.
Мені лишилося дві неділі.
Бачите, є.
Лишилось дві неділі до чого?
Е, значить,
А, до весілля?
Я посмотрела на вас и на милых, вы похожи.
І у нас навіть прикраси однакові майже. Аня мені дуже сподобалася. Ну, вона така грім жінка, і я теж бой-баба.
а це моя любима двоюрідна сестра Людмила Григорівна.
Ми сьогодні зібралися з такої гарної нагоди. Ви собі можете уявити, яка величезна родина у Василя. Наш Василь – ця людина, яка дорожить родом. Для нього найважливіше – це турбота про родину, турбота про ближнього, турбота про кожного із нас.
Я розплакалась від того, що вони його так хвалили, і, і дійсно я його побачила з іншої сторони в колі родини, і так якось защемило мені.
Ну, я дуже люблю такі сімейні посиділки, що в них така гарна дружня сім'я, і це мене дуже розчулило. Мені б хотілося бути частиною цієї сім'ї.
Родичі Василя розділилися на два табори. Одні бачать з Василем Людмилу, інші переконані, що найбільше йому підходить Алла.
Я думаю, що вона дуже хазяйновита, думаю, що вона з села.
Да, ну я видела, как бы была поддержка Люды, была поддержка какой-то Аллы. Самое главное – это симпатия Васи, а не симпатия родственников. Я видела, как со мной общались мужчины. Я считаю, что я понравилась больше всех.
Родичі переживають за Василя. Усі хочуть, аби він зробив правильний вибір.
Якщо тобі не, не подобається, що я тобі сказав, то усі гарні, але мені найкраще подобається Люда. Ставлення її до нас.
Мені дуже приємно знаходитися в вашому колі. У мене просто так склалося, що в мене, ну, сестра і син. Ну, для мене велика сім'я, якби зразу Васі сказала, що найбільше я чекаю зустрічі з сім'єю. Мені просто ви якісь такі всі щирі і добрі. Давайте за вас. Всі хотіли обійняти і поцілувати, як рідну. Взагалі мені таке здалося, що ми десь в Карпатах сидимо, зараз вийде трембіта.
А як буду я бідненька, хоч поговорити.
Гості наші
Всі приходящі з великим поклоном,
просим їсти,
просим пити за цим Божим столом.
Сперва Василий вспомнил, что я танцевала восточный танец. Наш народ, как всегда, и везде хочет хлеба и зрелищ. Ну, понятно, что по отзывам всем захотелось увидеть то же самое. Я зашла в центр, ну и начала танцевать. Остальные присоединились.
Ця імпровізована дискотека просто на дорозі настільки захопила і українців, і іспанців, що тривала декілька годин. Навіть під час танців родина Василя уважно спостерігала за дівчатами. Час поділитися з ним своїми висновками. Перше слово отримує старше покоління борсуків.
У цих дівчатках є риси тих близьких людей, яких ти колись кохав. В одній я, наприклад, побачила. Побачила риси Оксани. Не знаю, характер тобі краще видно.
Проте молодь теж має свій погляд.
Всі дівчата, вони заслуговують бути з вами, вони достойні.
Ну, говори зі мною.
Алла, як ви сказали, блондиночка, я, якщо чесно, за цілий обід не чула ні разу її голос. Ні разу я не виділа, щоб вона проявила якусь ініціативу співати чи ще щось.
Ну, вона скромна може.
Ну, занадто скромно, мені здається, для вас. Коли перший раз побачила Лену, мені здалося, що їй не подобається мій дядя.
Зінуля, ти що?
Мені нравится Люда.
Люда.
Да.
Люда тобі подобається?
А чим вона тобі подобається?
Вона приємна.
Кмітлива.
Я всіх вас люблю. <laughs> Дякую вам за, за вашу думку. Ви знаєте, я завжди слухав всіх, але завжди вибір приймаю я самостійно, незважаючи ні на які поради. Ти маєш відчувати, ти маєш мати почуття.
Проте Василь все ж таки вирішив прислухатися до думки родини. Він пам'ятає, що сестрам найбільше сподобалися Алла та Люда, тож він хоче глибше пізнати їх і повести на окремі побачення. Першою Василь вирішив запросити Аллу, проте ініціативу несподівано перехопила інша.
Добрий ранок усім! Сегодняшнее яркое утро я просто выспалась и вышла на террасу, а там внизу Василий чистил своего железного коня.
А яка сьогодні погода? Сонечко є?
<laughs> Подивись на небо.
То он был, увидел, обратил внимание, сразу просил сделать кофе.
О, який у вас еротичний наряд.
Это, можно сказать, без комментариев. Отпала челюсть.
Ія, ти зранку на мотоциклі.
Композиція.
Покатавши Ію, Василь все ж таки розповів дівчатам про мету свого приїзду.
Сьогодні ми покатаємося залою.
Неочікувана якась приємність. Це був мій перший раз, що я їхала на мотоциклі. Мені зовсім не було страшно сідати. Я відчувала, що він такий вправний водій. Хочеться ще і ще їхати, обняти його. Так приємно. Поспівати пісень разом, на вітрі. Ей!
Що ж, початок побачення вдалий. Чи вдасться Аллі спокусити нашого героя? Адже поки що він бачить її лише з одного боку.
Знаєте, мені здається, може це не гарно говорити такі так про жінку, але у неї відсутня якась тонка жіночість. Так, вона хозяйка, ну а от якоїсь дійсно жіночості, якоїсь витонченості, мелодії не вистачає.
Ти знаєш, я ніколи не ходила в житті на побачення.
Як не ходила?
Отак.
Як?
Так познайомилася з чоловіком на хрестинах.
Як так? Сидь.
Він був за кума, я за куму. Похрестили дитину, проводжав мене додому і каже, виходь за мене заміж.
Ну то казав, що не можна. Вона сказала, що
Ну, я кажу, да.
отак, з бухти-барахти.
Отак, да.
Це ти зробила якийсь невиважений крок, раз ти вийшла, не відчуваючи, ну чому ти вийшла з нього заміж, не відчуваючи, що ти його любиш. Вийти заміж молодій жінці, не маючи якогось почуття кохання, досить дивно для мене.
Важливо було пояснити, що я більшість життя провела в хазяйстві на кухні, і в мене не було великого досвіду спілкування з чоловіками. І я думаю, що він повинен про це знати, щоб зробити свої висновки з цього. Я народила старшу дочку і дуже сильно захворіла. І я півроку була в лікарні. Лікарі мене питали, чи чоловік мене не покине, бо часто покидають. Ну, він мене не покинув. Я думаю, що наш шлюб ще більше протримався на тому, що я йому була вдячна, що він мене не залишив в важку хвилину.
Не можу.
Прийшов той момент, зрозуміла, що я хочу жити, ну, якби для себе, а не з вдячності, як я хочу. Я ніколи йому не зраджувала, ніколи, в мене не було навіть цього в голові. Якщо я з одним чоловіком, то я з одним чоловіком.
Звичайно, вразила, що вона не кохала ніколи. Можна спробувати розбудити в ній цю здатність. У нас сьогодні третє побачення. Знаєш це чи ні? Так, а знаєш, чим, що на третьому побаченні буває? Знаєш? М?
Угу.
На третьому побаченні цілуються.
Мурашки побігли. Жінки, в яких більше досвіду спілкування з чоловіками, вони більш розкутіші і більше вміють їх брати якось еротично. Може, в мене це не зовсім виходить.
Що ти відчуваєш?
Мурашки побігли.
Куди? Куди побіг?
Туди побігли.
Поки Василь Борсук цілується на побаченні з Аллою, Людмила також часу не марнує. Родичі фермера вирішили допомогти жінці завоювати його серце.
Після того, як ми зустрілися з Васіними родичами, я продовжую з ними спілкуватися. Я їм сподобалася, і вони мені дуже сподобалися. І запропонували таку ідею викласти серце і написати «Амор», кохання.
Допомагати Люді прийшла п'ятнадцятирічна племінниця Василя Зіна.
Це була ідея моєї мами, і ми подумали так зробити, бо це дуже романтично, красиво і дяді Васі понравиться.
Блін, круто взагалі, боже! Мені такого ніхто ніколи не робив. Ну, я думаю, Васі має сподобатися, правильно?
Вася повернувся із побачення з Аллою і навіть не здогадується, що на нього чекає. Чи сподобається йому сюрприз?
Відчиняй, іди, іди прямо, прямо, тут нічого немає такого, де ти міг би впасти.
Ау.
Давай на рахунок. Один, два, три.
Боже святий. Що це тобі таке збрело?
А ти не задоволений? Тобі не подобається?
Та ти мене тронула.
Ти така романтична, як тобі це вголос брало?
Ти взагалі сьогодні, слухай, я тебе таким не знаю.
Я себе сам таке не знаю.
Ти на мене так дивишся, я зараз утону просто в твоїх очах.
Це ти так на мене подіяла.
Я на тебе так подіяла.
Мені ніхто в житті таке не робив.
Ніхто? Приємно бути першою.
Як така гарна молода жінка сидить напроти тебе, то ти відчуваєш якийсь жар, приток крові, <laughs> підвищене серцебиття. <laughs> Почуваю себе десь в польоті. Не царем, не Богом. <laughs> За, за весь період моїх побачень це була найприємніша несподіванка для мене.
Після того, як Вася пішов, Люда одразу звітує родичам, як усе пройшло. Василь у захваті від Людиного сюрпризу. У дівчини з'явилися могутні союзники у боротьбі за серце нашого героя, його родина. Але чи не обернеться це на ведмежу послугу? Чи не пожалкує Людмила про їхню допомогу?